Я не знаю, чи пам'ятаєте ви мій допис, колись був допис про грушку. Я розповідала, що боюсь втратити сорт, бо грушка стара і скоро загнеться. І нарізали гілочок і спробували їх прищепити. Ну, що я вам хочу сказати? Я результатом задоволена. Ось гілочки явно прижились. Це мені подобається. Єдине, що я вже врахую на майбутнє свої помилки, люди порадили, і я дослухаюсь до їхніх порад. Треба буде на майбутнє щепити до більш товстих гілочок, бо ці тоненькі, ну, вони точно підуть за декілька років під обрізку і з них нічого не лишиться. Так що на майбутнє щепитиму до товщих. Але в мене лишається питання, ви підкажете чи ні, варто вже знімати оці от кульочки, бо з такими нічними температурами я не впевнена, що воно виживе, якщо його зняти, і чи не нашкодить, якщо довго тримати в цих кульках. Ну, тобто досвіду в мене ще ноль. Хотіла б почути ваші поради.